Здоров'я — це щоб люди, коли люди бережуть своє здоров'я.
Здоров'я — це яка людина, хвора чи здорова.
Здоров'я — це дуже важливе для дитини і для дорослих.
Щоб не лежати в ліжку і не пити некорисних ліків.
Здоров'я — це коли ти здоровий чи захворів.
Здоров'я, якщо здоров'я не буде, то людина буде хворіти і хворіти. Здоров'я — це найцінніший скарб людини.
Здоров'я це як ми живемо?
Здоров'я — це коли ти себе нормально почуваєш.
Здоров'я, що це люди жили, не вмирали. Здоров'я — це те, за чим треба доглядати. Якщо не буде здоров'я, то людина помре.
Радість.